Любі малята, хлопчики і дівчата, ми раді вітати вас на каналі Біблійні історії. Ми зачитуємо з дитячої Біблії історії про те, як Господь захищав свій народ, благословляв, давав мудрі поради. Отож сьогодні наша історія «Схований царський син». Йоаш був сином ізраїльського царя Єгу. Коли він був ще малим, його батько помер. Йоашева бабуся Аталія хотіла стати царицею. Почувши, що її син помер, вона послала солдатів, щоби ті вбили всіх її онуків, дітей померлого царя. Її злі задуми здійснилися. Єгошева тітка Йоаша сховала його у спальні. Солдати шукали Йоаша, шукали, але не здогадалися зазирнути в ту кімнату. Згодом Єгошева тітка переховала хлопчика в інше місце. Йоаш таємно жив у храмі протягом 6 років. Один з його дядьків був священиком. Він навчав Йоаша читати Біблію і жити так, щоби подобалося Богові. Завдяки дядькові Йоаш полюбив Бога. Хлопчик казав: «Одного дня, коли я стану царем, Божий народ знову буде збиратися у храмі, щоби прославляти Бога». Коли Йоашеві виповнилося 7 років, він став новим царем, і Бог допомагав йому бути хорошим царем. Спогадуйте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже. Євреїв 13:7.